Добрий день, з вами тренажер правопису української мови, і ми говоримо про фразеологізми. В усній творчості народів світу можна знайти чимало фразеологізмів, що характеризують процес навчання як складний і тернистий шлях, неодмінно пов'язаний з випробуваннями учня. У це важко повірити сучасній людині, але впродовж багатьох століть у різних народів світу виховання молодого покоління супроводжувалося жорстоким поводженням з учнями, особливо в молодших і середніх навчальних закладах. Це було органічною частиною офіційного виховного процесу. Можна сказати, у тодішній школі не стояло питання бити чи не бити. Якраз бити й означало виховувати, навчати. Били за все: за невиконання класних завдань, екзерцій, домашніх робіт, окупацій, за бешкети, прогули, нечемне поводження у церкві, непослух, лайку, спробу втечі тощо. Був навіть гіркий жарт: вчений, але не товчений, тобто недовчений. Як спеціальні інструменти покарання у старосвітській школі застосовували палиці, батоги, лопатки, але, звичайно ж, перше місце тут належало різці, як найуніверсальнішому знаряддю. Звичайно ж, суворі дисциплінарні заходи в процесі навчання добре знала й широко застосовувала уся тодішня цивілізована Європа. Судячи з наявних відомостей, можна навіть впевнено говорити, що у школах західноєвропейських країн доби середньовіччя й нового часу дітей карали регулярніше і витонченіше, ніж у нас. Так із Європи до України потрапив фразеологізм «битий жак». Битий жак – бувала з великим життєвим досвідом людина, яку важко перехитрити, обманути. Жак етимологічно споріднене із словами дяк, диякін. В Чехії школяра й досі називають жаком. Жаками раніше і в нас називали школярів, бурсаків, церковних співаків. Безправне і голодне животіння їх засвідчують такі польські вислови. Тихий жак, коли бакаляра чує, не з кожного жака буває ксьондз. Шкільний жак голодний, як вовк. Фразеологізм «битий жак» об'єднував і буквальне значення «битий», і переносне – бувалий, досвідчений. Шавкун, битий жак, недаром він посивів, сидячи над бумагами. Утворився фразеологізм за зразком стійких словосполучень битий лис, битий горобець, битий собака, битий вовк. Не обходилося тут і без азів і буків. Аз та буки – перші літери старослов'янської абетки. Страх перед наукою аз буки веді, страшать, що ведмеді. Власне, перед покаранням стійке переконання, що наука не йде без бука, породжували безнадійну приреченість одних і сваволю інших, що й знайшло відображення у фразеологізмах. Саме слово «бук», тобто палка-різка, щільно зблизилося із словом «буки» і стало своєрідним символом писемності, буквенного знання. Ось чому при вивченні азів та буків не обходилося без буків, палиць.
Аз бив дяк раз, буки не попадай дякові в руки. Не попадай, бо випише аз і буки. Виписували не тільки склади чи літери аз буки, а й інші букви. Мабуть, найвідоміший з цього ряду вираз прописати іжицю. Іжиця – також назва букви старого кириличного алфавіту. Сліди від ударів різки дуже нагадували форму іжиці, до того ж вона ще й копіювала піднятий батіг. Іжиці просто нікуди було дітися, крім болючого фразеологізму, пізніше постав і синонімічний вислів «вичитувати іжицю». Іноді наставники учнів могли перестаратися і застосувати зайву силу до підопічного. Через це сліди ударів у школяра довго не гоїлися. Тоді учня звільняли від покарань аж до перших чисел наступного місяця. Складно сказати, чи були такі методи дієві на 100%, але таки з'явився вираз «всипати по перше число». Від покарання різками у старій школі не звільнявся ніхто. Вони були зведені навіть в обов'язковий щосуботній ритуал. На відміну від навчальних закладів Англії, де днем покарання вважалася п'ятниця, в українських школах, за традицією, сікли в суботу. Звідси звичай субітки або давати суботників. Публічні екзекуції відбувалися біля порогу класу або в коридорі школи, обов'язково на очах однокласників. Звідси й пішли давати субітки і дати субіткового. Давній бурсацький звичай карати наприкінці тижня згадує в Енеїді і Котляревський, оповідаючи про те, як Еней змушував троянців вивчати латину. Еней від них не одступався, тройчаткою всіх приганяв, і хто хоч трохи лінувався, тому субітки і давав. Тож скуштувати субітки означає бути побитим в суботу. Пізніше цей і попередні вирази почали означати бути побитим чи побити когось у будь-який день, а не лише в суботу. Сумно відома в давній педагогіці й березова каша, якою частували школярів: дати березової каші, всипати березової каші. І навпаки, скуштувати березової каші, березовим пером виписувати. З цього видно, що в особливій шані був замашний березовий прут, яким і виписували грамоту. Стара школа не забувала й про бобові серед педагогічних методів: всипати бобу, дати бобу. На думку Івана Франка, виляски різки нагадували удари бобу об стінки посудини, коли його насипали. Як покарання ставили школярів на горох чи гречку. Переганяти на гречку означає, виражаючи своє незадоволення або лаючи кого-небудь, примушувати робити щось як належить.
Тож битий говорять про людину, яка багато бачила, зазнала у своєму житті. За одного битого двох небитих дають, говорить українська приказка. І справді, стріляний горобець, тобто людина, яка пройшла вогонь, воду і мідні труби, зовсім по-іншому ставиться до власних невдач. Якщо поспілкуватися з людьми, які осягнули успіх, то вони завжди з радістю згадуватимуть свої поразки, як банкрутували, як їх кидали на гроші. Вони хвалитимуться власними невдачами. Почитайте біографію будь-якого мільйонера. Помилки природні для людини, на них, мабуть, не варто напрошуватись. Але розуміти, що вони є невід'ємною частиною зростання, необхідно. То що ж означає вислів «битий небитого везе»? Битий небитого везе – іронія, яку чудово розуміли ще у 19 столітті. Тобто, коли хтось небитий, неучений, хтось без спеціальної освіти перехитрив, виявився розумнішим, кмітливішим за битого, тобто вченого. У наш час би сказали, що хтось без диплома виявився розумніший за когось з дипломом. Погодьтесь, не така вже й рідкісна ситуація на сьогодні. Вік живи, вік учись, каже народне прислів'я, інколи додають, а дурнем помреш. Що це, іронія? Буває й так. Але цей додаток не завжди справедливий, бо науку за плечима не носити. Учись змолоду, пригодиться на старість. Учитись ніколи не пізно. Не соромно не знати, соромно не вчитись. Мудрим ніхто не вродився, а навчився.